Друзі, привіт! Ви на каналі ей бі сі Cooking і з вами я, Наталка Машіка. Сьогодні пропоную приготувати неймовірно смачну випічку, яка дуже популярна в китайських пекарнях. Це туна банс. Особливість її в тому, що готується вона за спеціальним методом, завдяки якому тісто виходить м'якеньке, як хмаринка. А начинка вас дійсно здивує. Я готувала з такою вперше і була дуже здивована, що виходить настільки смачно. Якщо вас це зацікавило, залишайтеся зі мною. І по традиції показую вам джерело, рецепт я знайшла в книжці, яку ви бачите на екрані. Ну а тепер давайте готувати разом. В ковшик наливаю сто мілілітрів холодного молока. Додаю двадцять грамів борошна та все перемішаю за допомогою вінчика, щоб не було грудочок, маса повинна бути однорідною. Ковшик переношу на плиту, включаю вогонь трошки нижче середнього, доведу до кипіння, весь час перемішую. І буду варити десь дві-три хвилини, до тих пір, поки я не отримую масу по густоті, як густа сметана або густий пудинг. Цей метод називається Tangzhong і дуже широко використовується в китайській та японській кондитерській сфері. Завдяки ньому випічка виходить дуже ніжна та пухка. Перекладаю в миску і дам повністю охолонути. сто двадцять п'ять мілілітрів теплого молока я поєдную з одною чайною ложкою сухих розчинних дріжджів та дрібкою цукру, який я взяла з загальної кількості цукру, який потрібний для рецепта. Перемішую, залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин при кімнатній температурі. Дріжджі стали активними, вони гарно піднялися шапочкою, можна замішувати тісто. В чашу міксера кладу яйце кімнатної температури та цукор, який залишився. Перемішую вінчиком, щоб цукор трошки розчинився. Сюди ж виливаю дріжджову суміш і слідом додам Tangzhong, тобто заварку з борошна та молока. Вона вже в мене охолоджена. Висипаю триста тридцять п'ять грамів пшеничного борошна, у мене борошно для хліба та пів чайної ложки солі. Включаю міксер на швидкість два із десяти можливих і перемішую десь приблизно півтори-дві хвилини, поки інгредієнти між собою не поєднаються. В три-чотири етапи потрібно додати п'ятдесят п'ять грамів м'якого вершкового масла. Додаємо один шматочок і як тільки ви побачили, що воно розчинилося, додаємо інший.
Я думаю, ті з вас, хто готував хліб Хоккайдо та булочки Хоккайдо за рецептами з мого каналу, вже знайомі з методом Tangzhong, який я використовую і для туна банс. Після того, як ви додали все вершкове масло, швидкість збільшуємо до чотирьох із десяти можливих і продовжуємо заміс приблизно вісім-дев'ять хвилин. Якщо ви замішуєте руками, то це займає від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин. В кінцевому результаті тісто виходить досить липким. Якщо в процесі замісу ви побачили, що воно у вас виходить рідкувате, бо борошно у всіх різне, то ви можете додатково додати одну столову ложку борошна, але будьте обережні, тому що все це впливає на кінцевий результат, на якість нашої випічки. Миску необхідно змастити рослинною олією або використовувати спрей, із тіста зробити колобок, підгинаючи кінці донизу, покласти в миску, накрити харчовою плівкою рушничком або чистою шапочкою для душу і залишити в теплому місці для ферментації приблизно десь на півтора-дві години. Все залежить від температури в вашому домі. Для начинки мені знадобиться консерва, вірніше дві консерви тунця у власному соку. Я використовую ось такий, але абсолютно немає різниці, якого бренду. Беріть те, що вам подобається. Ось так він виглядає. Звичайно, сік необхідно злити, а тунець покласти в миску. Він у мене таким цілим куском, тому необхідно подрібнити за допомогою вилки. Також мені сьогодні знадобиться дрібно нарізана цибулька. Я використовую цибулю шалот. В рецепті була звичайна зелена цибуля, беріть те, що у вас є. А також додатково, в рецепті цього не було, але я додаю стрілки часнику. Це беремо до смаку, вони дуже гарно пасують цьому рецепті. Сіль та чорний перець теж додаємо до смаку. А також я додам сто мілілітрів майонезу. Хай вас не лякає кількість майонезу, тому що тунець, риба абсолютно не жирна, і якщо не дати майонез, тоді начинка буде сухою, а з майонезом вона дуже соковита і смачна. Накрию кришкою та покладу в холодильник, і начинка буде чекати свого часу, коли в мене вже буде готове тісто. Пройшло півтори години, тісто моє готове, воно дуже гарно збільшилося в об'ємі. Для того, щоб не липло воно до рук, руки змащуємо рослинною олією, натискаємо на тісто долонею, щоб вийшов вуглекислий газ. Робимо все, як завжди, коли ми працюємо з дріжджовим тістом.
За рецептом тісто необхідно розділити на дванадцять рівних частин. Але я вирішила робити такі туна банс розміром як міні-піца, тому я розділяю на вісім частин. І в мене вийдуть вони такі досить величенькі. Але якщо ви бажаєте, розділіть на меншу кількість, як вам подобається. Все залежить від ваших смаків. Друзі, хочу звернути вашу увагу на те, яка консистенція тіста. Воно настільки ніжне, що працювати з ним одне задоволення. Друзі, до речі, цю випічку ви можете приготувати з будь-якими начинками. Але я вам дуже рекомендую хоча б один раз спробувати приготувати з тунцем, бо це так смачно, що я б ніколи не сказала, що з тунцем буде така смакота. Кожну е, заготовку з тіста необхідно округлити. Як це робити, ви бачите все, як я показую. Все робиться дуже-дуже просто і швидко. Після того, як ми округлили всі заготовки, беремо харчову плівку, змащуємо її рослинною олією і накриваємо заготовки масляною стороною, залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Після цього робочу поверхню обов'язково необхідно притрусити борошном, кладемо заготовку. Я беру ось таку мірну чашку, кладу її на заготовку і натискаю для того, щоб в тісті зробилася виїмка. В рецепті цього не було, брали просто звичайну скалку і е, розкачували тісто. Ви використовуєте спосіб, який вам подобається. Мені особисто ось так ось легше. Тепер в кожну виїмку кладу начинку, розподіляємо начинку рівномірно між всіма заготовками. Тепер мені знову знадобиться харчова плівка, яку необхідно змастити рослинною олією. Можете використовувати ту саму, яку ми використовували, коли округлювали заготовки. Накриваємо нею масляною стороною до заготовок і залишаємо в теплому місці на сорок п'ять-шістдесят хвилин. А тим часом одне яйце поєдную з столовою ложкою молока і все перемішую за допомогою вилки. Пройшло сорок п'ять хвилин. Тепер кожну заготовку необхідно змастити збитим яйцем з молоком. Для того, щоб наші туна банс були дуже смачними, будемо використовувати сир. В рецепті рекомендували моцарелу. У мене суміш різних сирів, в тому числі і моцарели. Сир натертий на грубій терці, і ось так я його трошки накладаю на ту частину, яка була змащена яйцем. Багато не потрібно, тільки трошки.
Відправлю в розігріту до триста п'ятдесят градусів духовку на двадцять-двадцять дві хвилини. Мої туна банс готові. Випікалися рівно двадцять дві хвилини. Подивіться, друзі, яка краса і як вони збільшилися в об'ємі. У мене величезне деко, обов'язково беріть велике деко. І подивіться, які вони великі, як такі гарні, красиві міні-піци. На мій погляд, туна банс є повноцінною ситною стравою. І я вже наголошувала на протязі відео про начинку з тунця, але, друзі, скажу вам, що вона мене по-справжньому здивувала. Ніколи б не подумала, що консервований тунець настільки пасує у випічці. Я вас прошу спробувати хоча б один раз, а тоді вже готуйте з будь-якими начинками, які бажаєте. Тісто неймовірно смачне, ну ви будете в повному захваті. Це не прості слова, це дійсно так і є. Сподіваюсь, що рецепт вам сподобався. Якщо це так, підтримайте мене вподобайками, підтримуйте все українське, підтримуйте українських блогерів, бо ми, українці, маємо триматися разом. Бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Якщо не підписані, підписуйтесь, діліться відео з друзями. Всім дякую, до нових відео, всім па-па!